Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як успішно скласти НМТ з української мови. Важливо пам'ятати, що скласти НМТ з української мови на високий бал – це абсолютно реально. Важлива лише правильна та систематична підготовка. Велике значення має, коли ви орієнтуєтеся в загальній структурі тесту. Загалом НМТ з української мови складається з 30 завдань. З 1 по 10 це завдання на вибір однієї правильної відповіді з 4 варіантів. З 11 по 25 це вибір однієї правильної відповіді з 5, а з 26 по 30 це завдання на встановлення відповідностей. Ви повинні орієнтуватися в темах, які будуть включені до НМТ з української мови. Можете в процесі підготовки створити собі такий невеличкий чек-лист і туди записувати теми, в яких ви добре орієнтуєтеся, класно, і записувати теми, з якими у вас виникають складнощі, які ще потрібно допрацювати. Також велике значення має не просто завчення теорії, правил, але і практика. Проходьте якомога ретельніше і частіше тести минулих років, демонстраційні тести. Так ваша теорія закріпиться практикою, або ви з практики зможете подивитися, які у вас є прогалини і що потрібно довчити. В українській мові важливо звертати увагу на винятки, тому що велика кількість правил, вона має свої винятки. Також важливим є, коли ви вивчили правила, вивчили теорію, вивчили винятки, повторювати, тому що теми будуть накопичуватися і з часом протягом декількох місяців ви повинні повертатися до тих тем, які ви вже засвоїли, повторювати їх, закріплювати практично. Уважність – це головне правило. Коли ви читаєте завдання, що вам потрібно виконати в тому чи іншому тесті з української мови, дочитуйте його до кінця, тому що іноді в завданнях стоїть таке підступне слово в кінці великими літерами, як «окрім». Часто його не помічають і в поспіху пропускають, тому важливо уважно читати завдання. Є складні теми, приміром, які стосуються синтаксису, які важливо повторювати по декілька разів. Не соромтеся, це абсолютно нормально, що теми можна повторювати по 5, 10 чи 15 разів. Не бійтеся звернутися за допомогою, приміром, до репетиторів, сказати, що у вас якась тема не виходить, що у вас з нею є складнощі, і щоб репетитор з вами ще раз її пройшов. І важливо дати собі час на підготовку до НМТ з української мови. Пам'ятайте, головне – це систематичність і віра в себе. І у вас все точно вийде. До зустрічі!